Всім привіт! Ви на каналі Касіна кухня. Покажу, як був зроблений букет з зефіру. В процесі розкажу цікаву історію про його створення. А ось і наша біла зефірка. Перед роботою рекомендую помістити зефірки в холодильник, щоб було зручно з ними працювати, адже вони бувають різної консистенції. Білий і без охолодження був плотним, на такий достатньо двох тонких паличок. Ставимо їх під кутом, щоб краще тримали. Так, плівку можна розрізати тільки гострими ножицями. Так як він був в грубих індивідуальних упаковках, тож прийшлося перепакувати в харчову плівку. А обгортка потрібна для гігієнічності та щоб продукт не обвітрювався від контакту з повітрям. Тут у мене покупний зефір, в майбутньому зробимо домашній без цукру, але солодкий. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Можна не фіксувати скотчем, якщо добре вмотати. Рожевий зефір був м'яким і надзвичайно приємно пах ягодами. Мабуть, і цукру тут небагато. Для масивних зефірок використала одну широку шпажку, дві тонкі. Можна обійтися і тонкими, більшою кількістю. В будь-якому випадку, щоб важкий зефір не сповзав, рекомендую робити стопери з маршмеллоу. Для імітації листочків використані конусні цукерки з довгими хвостиками. Просто нашпажити їх – це самий простий варіант, але питання з дезінфекцією місця проколу. Цукеркові обгортки бояться спирту. Вже провірено, фарба злазить. Можна потестити антибактеріальними серветками, але варіант так собі. Спосіб кріплення номер 2 називається рібка. Нам потрібен гофрокартон з ящика. Кружок, діаметр менший, ніж цукерки. Кріпимо до солодоща двосторонній скотч, добряче розгладжуємо, підчіплюємо край, знімаємо захисну стрічку. До цукерки клеїти саме скотчем, а не термоклеєм, бо саму цукерку краще не гріти. Це легко знімається. Гарантовано обгортка не порветься. Зверху на скотч кладемо кружок, добряче притискаємо, проколюємо шпажкою. На кружок наносимо товстий високий шар термоклею і швидко занурюємо в шпажку. Тримаємо так 15 секунд і робимо краш-тест. На диво все гарно тримається.
Можу порекомендувати вам такий термопістолет. Він працює без світла на встроєному акумуляторі. Був куплений 3 роки тому. Я люблю надійні речі, які довго служать. Коли він розрядиться, можна підключити до павербанку, заряджається від мережі. Невеликий, легкий, зручний тим, що ви тримаєте його біля кінчика, як ручку, тому рухи більш точні. Пожежобезпечний, бо вимикається через 5 хвилин без дії. Для дитячої творчості взагалі ідеально. Придбати можна за посиланням в описі. Історія цього букету. Я часто дарувала їстівні букети родичам, друзям. Це були подарунки з ковбасою, з рибою, фруктові. Подарунки всім дуже подобались. І якось за день до Нового року родичка зателефонувала з питанням, чи зможу я зробити солодкий букет. Потрібно на завтра. Не встигла я придумати дизайн, як мені підвезли цукерки і зефір. Все було різнокольорове. Покрутивши його в руках, я придумала зробити квіти з самих цукерок. Зефірки в той букет не вписувались. І по кольору, і по м'якості. І так народились два букети – цукерковий і зефірний. Посилання на всі мої роботи дивіться в описі. А також хочу зауважити, що вживання великої кількості цукру шкідливо для здоров'я. Виглядає, наче справжні нерозкриті бутони троянди. Кількість солодких квітів повинна бути непарною, як і у флористиці. Тут квітами я обіграла рожеві зефірини. А білі не враховувались, вони як декор. Бо щось прийшлося б з'їсти, а не можна. Для того, щоб скрутити такий круглий букет та ще й з тендітного продукту, бажано мати помічника. Мій помічник крутив сам, поки я знімала. І бачите, білі зефірки встигли збігтися в кучу, як ота отара овець. Вчасно коректуйте. Для упаковки такого букету підійде пакування темно-зеленого кольору, щоб виділити більш яскраві зелені листочки, або рожевий чи фіолетовий пакувальний папір. Також такий стандартний крафтовий, без кольору. Гофропапір надто ніжний. Плівку я не люблю, бо пластику в нашому світі і так забагато. А якщо використовувати гофропапір, то його десь всередину. Я ж користувалася тим, що є, бо сроку на підготовку у мене не було. Якщо відео було для вас корисним, ставте вподобайку, пишіть коментарі. До зустрічі! Бережіть себе!